Це в нас посилання на одразу годину коду з Ельзою та Анною. Це в нас персонажі з Крижаного серця. Як завжди, в нас є відео на 3 хвилинки. Для тих, хто хоче, може переглянути. Тут субтитри включаються. Хто не хоче, можна просто закрити. Отже, я думаю, що вам це буде знайоме. Ми вже з вами працювали з цією програмкою і виконували завдання. Отже, що нам потрібно зробити? Привіт, я Ельза з Еренделу, допоможи мені намалювати лінію. І в нас є алгоритм. Ось наша Ельза. В неї потрібно просто, щоб вона рухалася вперед, і відповідно буде намальована лінія. Черепашка або зайчик – це регулювання швидкості. Якщо стоїть черепашка, вона це буде робити дуже повільно. Якщо стоїть зайчик, навпаки, дуже і дуже швидко. Ну, давайте я поставлю десь по центру. Ну, давайте. В цілому я бачу, що в нас, коли гра починається, мені не потрібно нікуди повертатися. Мені потрібно переміститися вперед. Ну, давайте спробуємо на 100 пікселів. 100 пікселів – це означає, що оця лінія розміром 100 пікселів. Давайте перевіримо. Запустити. Так, це правильно, вона малює. Продовжити. Рівень 2. Допоможи тепер дві лінії намалювати, розміщені під кутом 90 градусів між собою. Нам знадобиться блок рухатися і повернути. Ну, ми бачимо, що щоб стартувати, вона має пройти вперед на 100 пікселів, далі повернути. Ми переміщаємося в Ельзу і дивимося, їй куди потрібно повернути: в ліву сторону чи вправу. Ну, давайте спробуємо в праву сторону. І після того, як вона повернулася, нам потрібно знову переміститися вперед на 100 пікселів. Це в нас і називається алгоритм. Тобто в даному випадку наша Ельза являється виконавцем наших команд, ми з вами програмісти, а оцей код, який ми з вами записуємо, це називається команди. Команди для нашого виконавця. Запустити. Ну і бачите, що вона проходить і промальовує нам лінію. І працюємо так, таким чином. Бачите, тут далі вже в нас іде квадратик і так далі. Тут у нас аж цілих 20 рівнів. Ну, скільки зможете, стільки пройдіть. Вони не важкі завдання. Уважно читаємо умову, тобто інструкцію, що потрібно намалювати, і, використовуючи блоки переміщення повороту, виконуємо ці алгоритми. Якщо ви запустили цей сайт вперше, зверніть увагу, до речі, є такий момент, він у вас може бути англійською мовою. Зліва знизу у нас є вибір мови. Тобто тут ми можемо обрати українську. Тобто, якщо вона запустилася англійською мовою, то ви без проблем зліва знизу натиснули, вибрали українську, і сайт перекладається. І таким чином ми з вами працюємо.